Дорогенькі мої стрільці, давайте дивитися, що тут у вас. А у вас тиждень, ем, карта повішеного. дванадцятий аркан – це ем, якийсь перегляд перспектив. Це зупинка якась і передивитися свої якісь позиції в вашому житті. Е, дається вам, наче, на, як наче надо, не треба діяти, треба змінити свій погляд на деякі речі. Е, зупинка, зупинка і перегляд. Що це, що, з чим це може бути пов'язано? Якщо у вас були якісь заплановані плани, там, да, і у вас там якісь, вони зупиняться, щось ви робите не так, щось треба переглянути. Якщо вони у вас не йдуть, не рушаться з місця, да, от щось таке, знаєте, і раз, і другий, і третій, то треба передивитися. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, якісь, можливо, е, з госслужбою, да? Якісь по справедливості, це якісь установи, ну, не знаю, государственної, ну, державного, державні служби. Ось як, якщо у вас якісь є з державними службами якісь затримки, то треба їх якось переглянути. Не все там так, як ви хочете. Ви от напористо йдете, ви стоїте на своєму, можливо, добиваєтеся. Треба. Треба якась зміна, розумієте? А питаю, а що треба? Ви стоїте, як... ви йдете тим шляхом, якимсь, який від... ну, от б'єтеся головою об стіну. А на самому ділі оця каліточка, оця фірточка, да, отуди, треба вам відійти трошечки в сторону. От мені показують здоровий-здоровий кам'яний забор, да, от картинку зразу показали. Да? Ви от стоїте отут, а воно отуточки можна пройти. Ви якось робите щось не так. І вас зупиняють, оце вам дають, зупиніться, перегляньте, щось ви робите не так. Якась дія ваша неправильна. Якщо немає в кого там з госучрежденнями, якась справа, ви добиваєтеся своєї якоїсь справедливості, а вона не, не змінюється. Щось ви от стоїте на своєму, вперлися і стоїте на своєму. От повинно, бо ви бачите це так. От вам кажуть, зупиніться, подивіться під іншим кутом, тому що ви щось робите не так. І так, як ви хочете, не буде. Якісь треба зміни. Можливо, з кимсь ссорі, які приведуть до, до логічного кінця. Да? Тобто, може хтось в ссорі, то помиритися, може хтось, якась справа, яка доведе до миру, до логічного кінця. От вам треба якась ситуація у вас на слідучому тижні, яку треба переглянути і змінити свій погляд.